Сайт Forbes.ua оприлюднив рейтинг найбагатших кандидатів у народні депутати, які балотуються до Верховної Ради. У хіт-параді тих, чиє життя, як у відомому анекдоті, вдалося, 14 регіоналів і 6 самовисуванців, з яких лише двоє мають відношення до опозиції. Першим номером у топі є нинішній депутат від БЮТ Костянтин Жеваго, який змагається на окрузі на Полтавщині як самовисуванець. Його статки оцінено у 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Другим з мільярдом виявився Петро Порошенко, член уряду, який веде кампанію на Вінниччині. Третім – колега Порошенка по Кабміну, списочник партії регіонів Сергій Тігіпко. У нього трохи менше – 989 мільйонів. Вдвічі менше має віце-прем'єр Борис Колесников, він четвертий. П'ятий – екс-гендиректор Маріупольського заводу імені Ілліча Володимир Бойко, колись соціаліст, а тепер регіонал. Замикає двадцятку член фракції «Наша Україна. Народна самооборона» Ігор Палиця, який не став узгодженим кандидатом від опозиції і балотується сам від себе по місту Луцьку. Йому експерти нарахували 115 мільйонів. Найбагатший з українців Рінат Ахметов, який є народним депутатом від партії регіонів і активи якого Forbes оцінює в 16 мільярдів доларів, вирішив цього разу не впрягатись у парламентський віз. Але в списку партії, влади і на округах є десятки кандидатів, які представляють його інтереси.